Етапи купівлі нерухомості в Іспанії для іноземців. Перше – це вибір об'єкта. Пошук здійснюється через агенції, онлайн-платформи або особисто. Рекомендується переглядати об'єкти на місці, щоб оцінити район, інфраструктуру та стан нерухомості. Друге – отримання N I E. Це обов'язковий документ для іноземців, без якого неможливо провести фінансові операції в Іспанії. N I E оформлюється у відділку поліції або через консульство. Третє. Відкриття банківського рахунку в Іспанії. Він необхідний для оплати нерухомості, податків і комунальних послуг. Четверте. Юридична перевірка. Юрист перевіряє власність, борги, ліцензії, податки і історію об'єкта. П'яте. Підписання контракту. Угода про завдаток фіксує умови угоди та штрафи у разі відмови. Зазвичай вноситься від десяти відсотків від вартості нерухомості. Шосте. Це офіційний акт передачі власності. Покупець сплачує повну суму, після чого нерухомість реєструється в іспанському реєстрі. Якщо ви шукаєте нерухомість в Іспанії, звертайтеся до експертів компанії SpainDom, і ми з радістю допоможемо вам підібрати ваш об'єкт.